Вітання всім від Кучерявого саду, під Львовом сад, Ольга Кучерява. У мене сьогодні такий класний настрій, хочу ним поділитися з вами. Буде сьогодні день розпакування чудових надзвичайних рослинок за, ну, як на мене, по співвідношенню ціна-якість, ну, за дуже низькими цінами. І буде день реклами. Від душі рекламуватиму тих людей, яких, які того варті. Перша моя реклама трошки не пов'язана зі садом, це такий ліричний відступ від саду, але, можливо, комусь знадобиться. Я це назву рекламою позитиву і конструктиву вкупі. Є у мене дуже давні, такі хороші знайомі, вони вже двадцять п'ять років на ринку України продають деталі до різної побутової техніки, пральних машин, судомийних машин, комбайнів кухонних і так далі. І от кажуть: слухай, Кучерява, якщо ти вже такий блогер, а святий обов'язок блогерів просувати якісну продукцію, то давай вперед-вперед. І я абсолютно з чистим серцем от руку кладу на серце, відповідаю, зуб даю за свої слова. Будь-які деталі, які тільки існують в природі, до побутової техніки можна замовляти там, у них. Я в першому прикріпленому повідомленні дам контакти іще. Ну, люди настільки веселі, позитивні. десять відсотків знижки тим, хто введе промокод. Вгадайте, який промокод придумали. Кучеряшка. <laughs> Так приємно, що від слова кучеряшка хтось отримає десять відсотків знижки. Це можна чоловікам розповісти своїм. Я думаю, що дівчатка не дуже таким займаються, але всі ми маємо побутову техніку. Це було... Це був ліричний відступ. А тепер повертаємося до саду. Тепер я хочу прорекламувати, хоча людина навіть того не знає. Цього разу я навіть не спитала дозволу. Це я нахабно роблю з власної волі. Є такий канал на Ютубі «КВІТНЕ-ЗЕЛЕНІЄ», господиня пані Юля. І я кажу, що вона відкрила садовий центр. Ну, це так гумористично, а загалом пані Юля виростила багато чудових рослин і продає їх за, ну, неймовірно, як на мене, бюджетними цінами. Зараз є розпакування, я одна з перших встигла і тішуся цьому зробити своє замовлення.
І зараз ми бачимо розпакування. Прошу звернути увагу на пакування, на запакування, наскільки все професійно продумано, так акуратно тут доїхати і якось пошкодити шансів було ніяких, жодних цим рослинкам. Тому, звісно, що вони приїхали в чудесному стані. Пані Юлечко, дякую за вашу працю. Що я поназамовляла? Я собі замовила гвоздичку, трав'янку червоного кольору, низеньку. Замовила ірис варієгатний, а пані Юлечка ще й мені подарунки доклала. Я вже така багата цього року на подарунки. Замовила родовик, два кущики такого вищого родовика, сорт Мінор по шістдесят гривень і низькорослий, обожнюю родовики, сорт Танна по шістдесят гривень. Гляньте, які кущики. Їх донести це самому було просто нереально. Просто нереально. А ще я отримала злаки, і серед них міскантус Африка. Не знаю, він мені так сподобався у пані Юлі, і взагалі на картинках хочу собі таке, таку красу. Так цікаво скажу, що в саду, в принципі, заповнені всі місця, здається, немає зовсім вільного, але коли приходять рослинки, напевно, тому що вирощені з любов'ю, їм чомусь відразу без проблем знаходиться місце. Запам'ятайте, дівчатка, квітне, зеленіє, з такою назвою, з таким гаслом рослинки просто приречені на успіх.
Саджаю рослинки. Ось осмокоту насипала. Хочу показати кореневу, яка чудесна коренева. Руки брудні, вибачайте, рукавиці це не про мене. Я мушу рослинки відчути руками, погладити. Дивіться, яка чудова коренева. У мене не виходить або охайно красиво, або з любов'ю. Я вибираю з любов'ю. Красуньки мої. Ось. Гарнюньки мої. Все, до чого торкаються руки, воно якось інакше, ніж через гуму. Це, звісно, моє таке враження, мої відчуття. Ну, якось так. Красуньки мої.
До речі, тут недалеко росте міскантус Меморі. Якби ж я, Юлечко, знала, що ви таке придумаєте на весну продавати. Думаю, ваш би був кращий у п'ять разів і, ну, ви ціну поставили дуже демократично. І дешевший п'ять разів, це точно. А це, що я показую, це я Оленку згадую, вітер трояндових мрій. Це наперстянка від Оленки, від пані Оленки. Тепер у мене тут Юлечка, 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 Оленка, Оленка, Оленка. Це якась така приємність особлива. Дякую вам, дівчатка. Так, отут в мене теж такі задуми перед трояндочками. Це є троянда кордула, вона такого темно-темно, такого темно-оксамитово-червоного кольору. Посадити родовик. Таку вуалькою буде квітнути темно-червоною також. Але для ефекту краще рослинки чергувати. Наступний кущик, хоч я не дуже люблю червоні троянди, але в мене тут є червона спрейка, і їй підігруватиме родовик теж чудово. Спереду низькорослі родовики, а ззаду хочу посадити, аби підтримували передніх, високорослі. Мені дуже подобаються ті рослинки. Попри крупні квіти троянд, вони створять ефект легкості. Хочу показати ще кореневу родовика. Все чудово. Просто рослинки найвищої якості. За ціну, я би сказала, найнижчу, яка тільки може бути на теперішньому українському ринку. Юлечко, щиро вдячна.
Отже, сміливо замовляйте в пані Юлі. Хоч, здається, вже квітник наповнений, але нових чудових рослинок багато не буває. А також хай техніка побутова не ламається, а якби що, є де замовити детальки. Хай нам щастить у всьому, успіху. Чим би не займалися, хай процвітає наша справа. Хай процвітає Україна, що тримається на порядних та відповідальних українцях. Слава Україні!